Вітаю вас, друзі! Чи знаєте ви, що це за транспорт? Правильно, це спеціальний транспорт. Як називається цей транспорт? Пожежна машина. Як називається цей транспорт? Поліцейський автомобіль. Яка назва цього транспорту? Автомобіль швидкої допомоги. Як називається цей транспорт? Машина аварійної газової служби. Кожна машина має свій номер виклику. сто один тривоги дзвін виклика пожежних він. Хто сто два телефонує, всіх від лиха порятує. Як хтось раптово захворів, сто три доставить лікарів. Газом чути із квартири, дзвони на сто чотири. Запам'ятайте телефони екстрених служб. Пограємо в дидактичну гру «Спеціальний транспорт», щоб дізнатись призначення машин. Роздивіться уважно картинки та скажіть, який транспорт нам допоможе під час пожежі. Правильно, пожежна машина. Який транспорт приїде, якщо сталася аварія? Поліцейська машина. А якщо хтось захворів, хто спішить на допомогу? Карета швидкої допомоги. Відчуваємо виток газу у квартирі. Машина аварійна служба газу. Молодці! Всі відповіді правильні. Дітки, пропоную вам розмальовки спеціального транспорту, які ви знайдете за ку ар-кодом. А також пограйте в гру, яку ви знайдете за ку ар-кодом або посиланням під відео. До побачення!